Продовжуємо вивчати лексикологію, і сьогодні ми поговоримо про омоніми, пароніми, синоніми та антоніми. І перше, про що ми з вами поговоримо, це омоніми. І нічого спільного з медитацією вони, звісно, не мають, але задуматись над ними варто. Омоніми – це слова однакові або подібні за звучанням, але різні за лексичним значенням. Омоніми поділяються на повні та часткові. Повні омоніми – це ті омоніми, що мають однакове звучання і написання. Наприклад, слово «кома» – це може бути стан хворого або ж розділовий знак. Повні омоніми – це такі омоніми, що завжди належать до однієї частини мови. Тобто у даному випадку обидва слова є іменниками. Перейдемо до неповних омонімів. Вони поділяються на оморфоми, омофони та омографи. Звучить дуже страшно, але насправді все простіше, ніж здається. Давайте ж розбиратись. Омоформи – це такі омоніми, що мають однакове звучання тільки в певних граматичних формах. Давайте на прикладах, буде простіше. Слово «мати» може виступати в сенсі «мама», іменник, або ж у сенсі дієслова «мати гроші», наприклад. Перейдемо до омофонів. Омофони – це слова різні за значенням і написанням, але однакові за звучанням. Наприклад, сонце та сонце. Пишемо по-різному, значення мають різне, але при мові подібні за звучанням. Давайте ще на прикладі. Лежу та лежу. Лежу від слова лежати і лежу від слова лизати. Пишемо по-різному, значення різне, але при вимові подібне за звучанням. Лежу, лежу. Давайте далі. Омографи – це слова однакові за написанням, але різні за значенням і звучанням. Вони зазвичай розрізняються наголосом. Наприклад, мука, якої ми печемо, або, наприклад, мука, мука вибору. Можливо, трішки складнувато, але врахуйте, що на тестах у вас це питати не будуть. Вам головне запам'ятати, що омоніми – це слова однакові або дуже подібні за звучанням, але різні за своїм значенням. Я навела їхні типи для того, щоб ви могли зрозуміти, які ж вони бувають, і вас не злякали різні види омонімів у тестах. Перейдемо тепер до паронімів. І вони нічого не мають спільного з паром. Пароніми – це слова, подібні за звучанням, але різні за значенням. Наприклад, ефективний працівник. Тобто працівник, що дає бажаний результат, та ефектний чоловік, яскравий, вражаючий. Пароніми досить часто використовують у художній літературі для створення ефекту комічності. Наприклад, прийомний син барона був баран.
Барон та баран є паронімами. Пароніми дуже часто є основою для створення жартів та каламбурів. Зверніть, до речі, свою увагу, що чимало паронімів є запозиченими словами. Давайте ж перейдемо до синонімів. Синоніми – це слова різні за звучанням і написанням, але однакові або дуже близькі за значенням. Синоніми прикрашають нашу мову, вони допомагають нам точніше висловити думку, уникати повторів, зробити мовлення більш виразним та образним. Ми можемо виділити два різновиди синонімів – це лексичні та контекстуальні. Розрізнити їх дуже легко. Лексичні синоніми – це слова, які мають схоже значення у будь-якому контексті. Вони зазвичай належать до однієї частини мови і можуть замінювати одне одного в реченні без суттєвих змін у значенні. А ось контекстуальні синоніми – це слова, що набувають схожого значення лише в певному контексті. Тобто ми їх замінювати поза цим контекстом не можемо, тому що вони поза цим контекстом мають зовсім різні значення. Давайте ж на прикладах. Давайте почнемо з лексичних синонімів. Наприклад, синонімами є ходити, ступати та іти. Промовляти, казати та говорити теж є синонімами. Гарна, красива, вродлива – це теж синоніми, тому що звучать по-різному, але мають одне й те ж саме значення. Синоніми ми відносимо до лексичних, тому що вони взаємозамінні. Давайте ж розглянемо тепер контекстуальні синоніми. Давайте на фразі, так буде простіше для розуміння. Провалитись на екзамені та не скласти екзамен. Цей вислів означає одне й те ж саме. Тому у цьому контексті провалитись та не скласти є синонімами. Але якщо ми візьмемо ці слова поза контекстом, то вони синонімами не будуть. Тому що провалитись – це впасти, а не скласти, наприклад, не скласти план, графік. Я думаю, з цим ми розібрались, давайте перейдемо до антонімів. Антоніми – це слова, протилежні за своїм лексичним значенням. Наприклад, день-ніч, ледарювати, працювати. Я думаю, з цим все зрозуміло. Запам'ятайте, що деякі слова в українській мові антонімів не мають. Це, наприклад, власні назви та конкретні іменники, такі як, наприклад, око, лава, телефон, а також всі числівники та деякі займенники. Що ж, на цьому сьогодні з теорією покінчено. Хочеш більше практики та впевненості? Тоді тобі до нас. Ми розробили тести до кожної теми, які допоможуть тобі закріпити теорію на практиці. А ще ти отримаєш відеопояснення до кожного питання. Тобто ти не лише знатимеш, яка відповідь є правильною, а чому саме вона є правильною. Це ваш персональний репетитор, який буде завжди під рукою. Посилання в описі. До зустрічі!